Привіт, дорогі підписники та глядачі, і продовжуємо грати ми Bendy and the Dark Revival. Чекайте, я... мене просто респавнило тут. А, ясно. Oh, shit. Добре, у нас це, я не знаю, якісь, якась медуза, моноока. Ну, easy. Easy peasy. Lemon squeezy. Вона ж не може сюди зайти, логічно. Знаю, скільки тут Бенді йде. Але подивимось. Кіперлог тринадцять. А ну давайте якраз ще переведу, глянемо, що означає кіпер, бо я ж тут, типа, ну знаєте, я вроді би розумний, вроді би і L. Експеримент тринадцятий. Чорнилого демона успішно заспокоюють для транспортування. Лабораторія дев'ять підготовлена до прибуття в приймальний пункт. Майте на увазі, що седа... седація не триматиме довго. Припиняє, припиняє має... Чого? Припині... Припинення має розпочатися одразу після отримання. Вілсон очікує докладного звіту про загибель істоти. Що кібер означає? Чекайте. Журнал зберігача. А, зберігача. Ну, зберігач, типа. Ну, окей. А, як мені ви... А. You don't know me. Motherfucker. Oh, shit.
Хоп-хоп-хоп, сина, хоп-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 хоп. А, то якісь машини. Ми можемо дати шокером по голові, в принципі, але... Скрій двері. Oh shit. It. Spirit. I don't know what you are, but I will find you and I will kill you. Fuck you. Ем, добре. Менше жартів, більше серйозності, бо ми ж тут серйозно граємо. Е, що мені, ну, загалом то... Гентпайп, стаміна. А де мені там тут стаміну качати? Як ти не можеш там? Е, можна попробувати, в принципі, вдарити його раз. Cycle Breakers, ага. Циклічний, типа. Може вернемось все рівно попробуємо його раз мостити, якщо щось, то.
Знаєте, так, знаєте, по, по приколу, як кажеться. А! Ну, заряди мені раз, заряди мені два. Заряди мені повністю. Ми можемо знову, та, ага, поняв, поняв, прийняв. То відроджуємося, ніц нема.
That's where the ghosts live, just beyond that door.
Там є привид за цим
The Keeper's prison, the pit.
дверями.
No one ever comes out.
Зб... Зберігачі.
At least, they're never quite the same. But I could open the door for you. I do know how.
Я можу відкрити двері для тебе, я знаю як, я можу, чесно.
I really do. Thank you.
О, дякую.
That would... But, but first, may we play a game?
Ну, спочатку...
Oh, I love to play games.
Ми можемо пограти гру? О, я люблю грати в ігри.
I like hide and seek best. Find me and I'll open the door for you.
Я люблю хованки.
I promise. Look away while I hide, and no peeking.
Знайди мене і я відкрию двері.
<laughs>
Дивись, де я хо-, не дивись, де я ховаюся. Коротше, закрий очі. Чи ж ти вже нормально? Єпс. Та ладно, вони не страшні, ці чуваки. Я не багато ще тут пропустив, навіть не знав. Оп. Гіперлокер двадцять шість. Експеримент двадцять шість. Час... О-о-о, що, блях, я кажу, мене джойстик трохи підлагає. Експеримент двадцять шість. Часті затримки через відмову чорнильного демона припинити роботу. Зберігачі кожні четвер го...
А кожні четверть години проводили фізичні тортури та хірургічні втручання, щоб зменшити його сили. Усі ці спроби, зрештою, виявилися безуспішними. Потрібно придумати новий метод контролю. Припиняння неможливо. Понял. Здоров, котлета. Я можу стрибнути потім, я просто не знаю. Так. Ой, йо! Блін, я забув про цих дятлів. Де в сраку. О, а, я знайшов тебе.
Oh, you did it! You found me! Oh, this is so exciting! <laughs> You were brilliant!
Now, can you open that door for me?
Oh, yes, the door. I think you'll find it's open now. Oh, and also, let me give you something. Something special. <laughs> Just a small reminder of our game together.
А, коротше, fast travel між цими штуками. Все. Дякую. What the hell? Добрий. Злий, добрий. Хто ти? Пробуєте його мастити чи ні? Ну ладно.
Не чіпає, то не чіпаємо його. Ліпший варіант. Сік. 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 Сі, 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 сі. Хранителі забрали мене, друг, закрили його як якогось звіра. Просто тому, що він великий і сильний, але їм не потрібно його боятися. Немає, якщо вони просто подбають про те, щоб годувати його вчасно. Великий Стів ніколи і мухи не скривить, не скривдить. Він найбільше любить їжу з Little Devil Lounge. Якби хтось пішов довгою дорогою назад крізь каналізацію, піднявся в шахту ліфта та від... відшукав його улюблені смаколики, тоді б вони побачили би, який він насправді нешкідливий. Little David Lounge. А, блін, а де той Little David Lounge? Що таке? А, стаміна, ability. Shelter. Down. Ну, блін, ну чесно, бо цей cooldown би взяв, але і, стам... і health теж норм. Добре, сорок четвертий. Блін, ну так зробили, типу, знизу починати, типу, останнє. Ну, я, ну, в принципі, це логічно, але ніби було зручніше, якщо б воно було зверху. сорок четвертий експеримент. Ми успішно стиснули чорнилого демона в форму, позначену як Бенді. Він менший за розміром і нешкідливий, у цьому більш боязкому стані. Його повноваження також значно зменшені. Використовуючи відрізки сталевого дроту, щоб розрізати його тіло, він тепер реєструє емоційні реакції. Були задокументовані сльози чорнила, крики болю. Було приємно спостерігати за таким прогресом. Чорнильний демон залишатиметься в цій маленькій формі на невизначений час. Ага, блін, на нього ще й ну. Я не розумію, тут нема а, Devil's. Добре. Якщо я тобі принесу. Якщо я тебе вдарю, хоч жерти. Добре, йдем, я тобі принесу.
Здорово. Коротше, вам треба ж на оці першу локацію піти. Отута. От. Це піш, пішкарям, пішкарем назад треба йти. Зараз я найду, я не знаю, де тут. А, во, це, напевно. Бляха. Окей. Що ж, вернулися ми сюди. Можемо годувати малого. Там можна було ще його вдарити, але нам треба карточку. Давайте я зроблю зараз і вернемося.
Brought to you by Jen.
Е! Курва. Цього разу точно піде.
Brought to you by Jen.
Нащо мені той сегмент? З. Коротше, я чесно не знаю, на що цю штуку, що ми взяли, до чого вообще взагалі. Просто я тільки що подивився в неті, думав, неті там. Думав, може щось пояснить. Чи типу я через цілу карту біг, щоб що.
Ну, типу, я не можу поняти.
Decontamination activate.
Really?
Деконтамінація активована. Серйозно!
Have a nice day.
Гарного вам дня. Дякую. Це так тупо, що я не можу тако просто вилізти, мені треба стрибати. Хто?
Um, excuse me.
Ем, вибачте.
Sir?
Сер?
Can you help me?
Ви можете допомогти мені?
You must be really lost to be asking me for help.
Ти маєш бути реально загуб... Загуб...
I'm just looking for answers.
загублена, щоб питати.
About the keepers, Wilson, the cycle, anything could help.
Я хочу вас спитати насчет збирачів, цих Вілсона,
What's your name?
циркуля.
Audrey, what's yours?
Циркуля. Як вас звати? Одрі. Яке ваше?
Honestly, I've almost forgotten.
Чесно? Я не можу згадати.
My name is Henry.
Моє ім'я Генрі.
You been a prisoner long?
Ви тут вже давно?
The keepers think you're a threat to their plan.
Кіперс...
They lock you away. Forever.
Вони закривають твою дорогу назавжди.
Still, it's given me time to think. Things like, if you haven't eaten in years, you might not be human.
Ти вже, типа, не людина, ще щось.
Why would you be a threat to them?
I'm what they call a cycle breaker. Once upon a time, I knew how to start the cycle over. And when that happens, everything begins again. Completely new. Obviously, Wilson and the keepers don't want that to happen.
Коротше, все може знов піти, бо вони мають оцей... цю штуку.
How did you do it?
Reset the cycle?
Як ви можете це зробити?
Turns out the Ink Demon himself is the key.
Ресетнути cycle?
This world is his, but even he must obey its rules.
Круг.
For now, at least. If you can get him to look at something very specific, it will reset everything.
What is it?
It's just a reel of film, labeled with the words, "The End."
Коротше, пленка фільму треба взяти, там, де слово кінець пише.
I can see it in my mind every day. They keep it upstairs in the pit.
I'll see if I can break in and steal it.
Вони тримають наверху десь.
Maybe if I reset the cycle, we could make things better for everyone.
Ще ресетну кольце, кольцо.
And what about you?
Кільце, кольцо, кільце.
I just want to go home.
А що ти хочеш? Я хочу додому.
So did I. Good luck, Audrey.
Я теж.
If you need me again, you know where to find me.
Ладно, давай, удачі, Одрі. Якщо щось, ти знаєш, де мене знайти.
Що це було? Що ж, та можемо, в принципі, тут закінчити. Якщо ви знаєте, на що ту штуку я взяв, то... Блін, скажіть, бо я не можу... Сука, як він мене замахав, цей чувак. Він тупо не то, що страшний, чи він просто бере, появляється, коли ти такий спокійний. Коротше, менше з тим. Е, якщо хтось знає нашу цю штуку, я би був радий дізнатись. Хера. Що це? О, ну дивиться. Ну закрив пис. Не дивись. Я не грав першу частину, я не знаю, що там до чого. Може зіграємо, може ні, я не знаю. Е, ну ладно, тоді давайте вже на наступний раз ми продовжимо. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо ви новенькі, не забудьте поставити дзвіночок та і підтримати подобайками, коментарями. Дайте знати, якщо вам не подобається, все рівно коментуйте. На останній, подивимось. О, це що треба на кінець. Не забудьте підтримати нашу армію, це дуже важ... важ... важливо. Можете підписати ще й петицію для того, щоб українську мову додали в Starfield. Можна це добитись, так як люди добилися тому, щоб додали українську текстову локалізацію в Alan Wake другому, тому чому би і ні, можна пробувати. Я не знаю, я постійно, коли чую таку мелодію, думаю, що це від останній з нас. Ладно, можете ще й фінансово підтримати цей канал, тому всім пока, всім до наступного.